Не поспішайте.
Під наглядом тренера тринадцятирічний Андрій Бірців піднімає штангу. Такі силові тренування у хлопця двічі на тиждень. Регулярні вправи та витривалість і допомогли йому встановити рекорд України. Він за хвилину двома руками виконав понад сорок поштовхів гирями вагою по вісім кілограмів кожна.
Взагалі ми задумували зробити тридцять шість, десь тридцять п'ять, але перебили власні очікування, зробили сорок один раз. Нема якоїсь такої особливої техніки, звичайна техніка, по звичайним правилам. М, Працюю на швунзі гирь, не на поштовх, більше на швунг. У мене гарно розвинута спина, тому, е, поштовх, е, гирі роблю завдяки, е, силі, силі спині.
Хлопець зізнається, якби не настанови і наполегливість тренера, рекорду могло й не бути. Наставник привчив його не тільки до спорту, а й до дисципліни та порядку. Кросфітом юнак займається вже чотири роки. Це вид спорту, який включає важку атлетику, гімнастику та кардіотренування. До встановлення рекорду готувався понад місяць.
Ми працювали все: ноги, руки, спина. Тобто він і важку атлетику, елементи ривок, взяття поштовх робив. Тобто турнік, там виходи бруся робив. Ну, загальна така підготовка була. Тобто гирі він міг, тому що, ну, працювали над ними. Тобто не було такого, щоб ми чисто гирьовий спорт прям, ну, півроку працювали, що напрацьовували, щоб зробити рекорд. Такого не було.
Тренування триває протягом години. За цей час Андрій виконує низку вправ. Юнак до спорту звик, адже займається ним з чотирьох років. Кросфіт обрав, бо тато теж ним захоплювався.
Ми його підтримали. Ми його відразу: хочеш, давай, пробуй, якщо в тебе все вийде, і все вийшло отак от, раз, два, і якось так. Він тренувався, Антон, тренер, йому допомагав в цьому, вони там дивилися, за скільки по часу це може вийти.
Юний чемпіон та його тренер працюють і надалі та вже планують йти до нового рекорду, якого саме, поки не кажуть. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.